До Дня Незалежності у Нікополі відбулася масштабна святкова програма. Пройшла урочиста церемонія нагородження 20 перлин Нікополя. У місті відзначили День державного прапора України. Вітаю вас в ефірі програма «Нікополь сьогодні», в студії працює Алла Масайло. 24 серпня відзначили головне свято нашої держави – День Незалежності. Самостійній Україні виповнилося 20 років. У Нікополі урочисті заходи стартували з самого ранку на історичній частині міста.
На майдані Богдана Хмельницького зібралися представники керівництва області, району та міста, громадських організацій і партійних осередків, а також всі бажаючі. Традиція починати відзначання кожної річниці незалежності України на майдані, який носить ім'я великого гетьмана, склалася тому, що саме з нашої козацької землі український народ під проводом Богдана Хмельницького виступив на визвольну боротьбу. Це свято, зазначив міський голова Руслан Токар, символізує сповнення споконвічної мрії українців про вільну самостійну країну. Тож на сучасному етапі необхідно повсякчас зміцнювати здобуту у віковій боротьбі незалежність і впевнено будувати європейську державу.
День рождения, юбилей, 20 лет. Прекрасная дата. Пусть мы еще молоды, бесконечно молоды, но это и здорово, потому что есть возможность двигаться дальше, есть силы. Государство Украина мощное, сильное, территориально, человеческий ресурс максимально мощный. То есть мы находимся в идеальных ситуациях. Нам нужно просто сплотиться. Тем более у нас есть сегодня все предпосылки. Сегодня губернатор области Александр Юрьевич Вилкул, президент Украины Виктор Федорович Янукович. В каждом выступлении говорят о развитии регионов, о реформировании. И сегодня реально мы это чувствуем.
Руслан Токар наголосив, що нікопольці мають знати і пам'ятати своє коріння та відроджувати славні традиції козацького краю. І багато у цьому напрямку вже зроблено.
На выставке «Барвиста Украина» был представлен макет Сечи, который будет располагаться рядом с могилой атамана Сирка. Это Капуловская сечь. Но она как бы территориально будет находиться в районе, хотя сегодня нет разделения. Есть Никопольщина и район, и город. <clears throat> Сегодня и как и не было пять сечей, которые находились в округе. Поэтому проект поддержан губернатором, проект очень понравился премьер-министру Украины, и как бы озвучиваются уже, и есть полная поддержка, и поддержка будет с точки зрения размещения, финансирования. И сегодня мы понимаем, что вот первый камень заложен на Запорожье, сегодня вот приходит сегодня на Никопольский, там действительно на родину славного казачества. Поэтому сделано многое, сделано основное, теперь нам нужно развивать.
Значимість подій, що відбувалися на Нікопольській землі в історії України, підкреслив і заступник голови обласної ради Андрій Шипко.
Вся Днепропетровщина, вся Украина обязана святой Никопольской земле. Здесь зародилась воля, здесь зародилась слава, здесь зародилась честь и основы нашей государственности.
И мне очень приятно, что за 20 лет на Никопольской земле выросло новое поколение молодых людей, которые смотрят в будущее, потому что мы строим будущее вместе с единой командой, вместе с президентом Виктором Януковичем. Мы строим новую Украину. Вместе с губернатором Александром Юрьевичем мы строим новую Днепропетровщину, регион-лидер.
На знак шани великого українського гетьмана Богдана Хмельницького до підніжжя пам'ятника було покладено квіти.
У цьому році місто відзначило 20-ту річницю незалежності у дусі національних традицій. Програма святкування була розрахована на різновікові категорії громадян. Чим же запам'ятався Нікополю день народження нашої країни, дізнаємося із наступного сюжету. Розпочалося святкування дня народження нашої держави у парку Перемоги, де кожен з гостей мав змогу знайти собі заняття, як то кажуть, до душі. Супроводжувало свято колоритною концертно-розважальною програмою від творчих колективів міста. Міський голова Руслан Токар та представники області також відвідали парк Перемоги. Там мали змогу оцінити майже 20 експозицій на виставці квітів, дарів природи і виробів прикладного мистецтва, які вперше в цьому році організували квартальні комітети. За активну участь у житті міста квартальним комітетам були вручені грамоти міського голови. Кожна виставка вирізнялася від іншої своєю неповторністю та розмаїттям виробів. Поробки, вишиванки, вироби із дерева, виставки картин – це не весь перелік того, що було показано гостям та жителям міста. Протягом огляду експозицій відчувалася справжня святкова атмосфера. Зустріч гостей супроводжувалася українськими піснями і танцями.
Все прекрасно, весело, все празднично. Много концертов, выставок очень интересных.
У рамках святкування Дня Незалежності вперше пройшов фестиваль майстрів народно-ужиткового мистецтва «Чисті джерела», на якому усі бажаючі мали змогу пройти майстер-класи з петриківського розпису, ознайомитися з мистецтвом гончарства, власноруч зробити та розфарбувати собі на згадку про свято вироби із глини.
Мы приехали к вам с гончарными кругами и со своими уже готовыми обожженными изделиями, которые вот детки здесь сейчас разрисовывают.
Дивували неповторною майстерністю лозоплетіння і місцеві майстри. Нікопольщина вважається колискою п'яти січей, звідси воля розлилася на всю Україну. Тож на території парку було розгорнуте і козацьке містечко з веселими конкурсами, розвагами та виставками на козацьку тематику.
Сьогодні різнобарв'я виставок, концертів, квартальних кольорових і квіткових виставок. Це настільки багатий наш козацький край різними напрямки своєї творчості, що просто дух захвачує.
Деякі громадські формування демонстрували і козацьку зброю. Свої здобутки на заході представляла кіноспортивна школа. Спілкою художників міста була організована виставка картин, яка присвячувалася 20-річчю незалежності України. Перед будівлею краєзнавчого музею нікопольські митці демонстрували свої полотна. Роботи наших художників виставлялися в країнах Європи та близького зарубіжжя. Організатор виставки впевнений, що в Україні в цей день є що відзначати.
Это праздник в каждой семье, и это будет так же, как мы В прошлые времена праздновали и октябрьские праздники, и все. Это со временем будет, я уверен, что будут все ходить с голубыми флажками и будут праздновать на высочайшем уровне. Все-таки наша держава, она поднимается и будет одной из самых расцветающих в Европе.
Це визначне державне свято стало по-справжньому всенародним.
І за ці 20 років, звичайно, інші держави, як то Польща до 39-го року, там і інші, вони вже проходили ті проблемні роки. А ми зараз їх проходимо і стараємось пройти якомога швидше. І те, що зроблено за 20 років, як би воно там не було, воно зроблено вже зараз. І вже душа появляється, вже світлість, світло видно в кінці тунеля. Так треба просто йти, йти, а не гальмувати і не закривати шори.
Независимость. Ну, конечно, еще не достигли, чего хотелось бы, но еще и, так сказать, мало времени прошло. Я думаю, думать о будущем.
Праздник всегда, всегда хорошо на душе у человека. И забываются всякие невзгоды и горести. Человек празднует, потому что праздник.
20 лет все-таки это дата. Конечно, есть. Вообще то, что сегодня устроили, очень даже приятно посмотреть и послушать. Я думаю, вечером нас тоже не разочаруют. Придем на самое начало. Хотим всех посмотреть и всех послушать.
Грандіозною концертною програмою ознаменувалося святкування 20-ліття незалежності. Організатори заходу намагалися, аби всім мешканцям та гостям міста було весело і цікаво. А подивитися дійсно було на що. Фіналіст проєкту «Минута слави» та шоу «Україна має талант» пародист Олександр Скічко виступав у якості ведучого. Першими привітали зі святом нікопольців та зарядили позитивною енергією гурт «Село і люди», до репертуару яких входили кавер-версії англомовних хітів. Гурту майже 10 років, але справжня слава і визнання прийшли до учасників колективу опісля їх виступу на шоу «Україна має талант».
Благодаря проекту «Украина має талант» мы стали чуть более известными, чем были до этого. На самом деле, как бы так, нас широко знали небольшие группы людей, на самом деле, по всему миру. Все, что мы играем, хотя чужой материал, известный, замешан на вот народной культуре.
Своїми акробатичними номерами дивували нікопольців та гостей міста брати Данило та Ілля Страхови, які також стали учасниками, а потім і фіналістами шоу «Україна має талант». Протягом святкової програми яскраві запальні танцювальні номери дарували глядачам фіналісти шоу «Танцюють всі». Зі сцени звучали і слова привітання з Днем Незалежності від міського голови і голови Нікопольської організації партії регіонів Руслана Токаря. Найкращі слова привітання звучали для нікопольців і від заступника голови обласної ради, депутата облради від партії регіонів Андрія Шипка. Не обійшлося і без виступу уже відомих українських зірок. Гостею свята стала співачка Лама. Виключно під живий звук вона виконувала уже відомі пісні та подарувала море позитиву. Головним подарунком від організаторів свята став виступ Олега Скрипки та відомого гурту «Воплі від Судоплясова, якого чекали із нетерпінням. Олег Скрипка на 100% завів натовп, порадував публіку знайомими піснями. Його виступ, як завжди, був видовищним та запам'ятається нікопольцям іще надовго. А після виступу ВВ нічне небо над Нікополем засвітив святковий салют на честь 20-ї річниці незалежності нашої країни. Закінчилось свято дискотекою, яку влаштував присутнім Олег Скрипка. По завершенню заходу усі нікопольці залишилися задоволені чудовою концертно-розважальною програмою і вдячні організаторам заходу за гарно проведений час. У День державного прапору 17 нікопольців отримали паспорти громадянина України. На будівлі міської ради відкрито меморіальну дошку та встановлено державний прапор. В день відзначення Державного прапора України біля адмінбудівлі міської ради відбулися урочистості. Слова вітання з нагоди свята звучали від секретаря міської ради Валентини Горяної, яка в своєму виступі зазначила, що прапор є історією, символом духовності та державності, відображає в собі дух і велич українського народу. Вітав зі святом присутніх від керівництва області і депутат обласної ради від партії регіонів Володимир Лазарєв. 23 серпня за ініціативи історика Мирослава Жуковського було відкрито меморіальну дошку на адмінбудівлі міської ради. В знак того, що саме цього дня 91-го року шостою сесією міськради було ухвалено рішення про підтримку акту проголошення незалежності України. Також поблизу міської ради урочисто було піднято державний прапор України, який встановлено з нагоди свята на 20-метровій висоті. А 17 юнаків та дівчат, які є майже ровесниками незалежності, під час урочистостей отримали паспорт громадянина України.
Радость, что я уже такая взрослая и самостоятельная.
Я чувствую счастье за то, что я уже такая взрослая, и то, что, ну, считаю, что мне доверили честь такую большую, дали документ тому, что я уже взрослый человек, уже имею какое-то место в обществе, участвую в общественной жизни.
Тож День державного прапора як офіційне державне свято спрямоване на вшанування багатовікової історії державотворення, символіки незалежної України та виховання поваги громадян до державних символів. Напередодні святкування Дня Незалежності України у приміщенні міського культурно-дозвіллевого центру відбулася урочиста церемонія нагородження 20 перлин. У цьому році в Нікополі пройшла перша церемонія нагородження 20 кращих людей, які своєю працею зробили значний внесок у розвиток міста протягом 20 років незалежності. Ці роки нелегкими були для нашої держави. Всі процеси, які відбувалися в Україні, відбилися і на житті нашого міста. 26 серпня 1991 року Нікопольською міською радою було прийнято постанову про підтримку акту незалежності України. У вересні 91-го на будинку міської ради замайорів синьо-жовтий прапор. У грудні громадяни міста на референдумі підтримали акт про незалежність України. Всі ці події ознаменували початок нової епохи в історії міста. Привітав присутніх зі святом від імені керівництва області заступник голови обласної ради, депутат облради від партії регіонів Андрій Шипко.
Я хочу вас всех поблагодарить от руководства области За то, что вы несете ту изюминку на Днепропетровщине, за то, что именно вы являетесь продолжателями великих предков наших, великий казацкий дух несете, великий дух вольности и независимости. Именно здесь родился на Никопольской земле этот дух освобождения. Об этом мечтали сотни лет назад наши предки. И сегодня это есть. И сегодня мы вместе с вами.
Також Андрій Федорович виконав приємну місію за вагомий особистий внесок у розвиток регіону, сумлінну працю, високий професіоналізм та активну громадську діяльність із нагоди святкування 20-ї річниці незалежності України вручив почесні грамоти Дніпропетровської обласної ради. Слова привітання з нагоди 20-ї річниці незалежності країни звучали і від міського голови Руслана Токаря, який зазначив, що за ці роки зроблено уже чимало. Ми маємо свою територію, конституцію, утвердилися як суб'єкти міжнародного права. Але найголовніше, у нас є бажання побудувати вільну, демократичну і європейську державу.
Мне очень приятно поздравить всех сегодня здесь с наступающим действительно ярким праздником 20-й годовщины независимости Украины. Независимость для многих народов, государств планеты – это неосуществимая мечта, как и для украинского народа, который на протяжении веков боролся, воевал. Лучшие сыны, лучшие страницы истории были посвящены именно независимости. Я рад, что мы вместе, я рад, что у нас все получается. И пусть следующие 20 лет Украина встретит как центр Украины, как Никополь, как центр Украины, как центр возрожденной Украины, как центр независимой Украины. Спасибо, с праздником, за Никополь, за Украину.
Ювілейні пам'ятні відзнаки 20 років незалежності України отримали 20 нікопольців. Це представники громадських організацій, історики, відомі художники, працівники соціально-культурної сфери та нікопольці, завдяки яким місто відоме далеко за межами нашої країни. На цьому наш випуск завершено. Дякую, що залишалися з нами. Побачимося з вами за тиждень.